Автоматизація звука Ц у чистомовках. Ац, ац, ац. Но великий палац. Ця, ця, ця. Чудова криниця. Ец, ец, ец. У мене є олівець. Ці, ці, ці. Налетіли горобці. Ца, ца, ца. На траві пасеться цап. Це, це, це. Принеси пінцет. Автоматизація звука Ц у скоромовці. Летів горобець, сів на хлівець. Як вийшов стрілець, то утік горобець.